І поради для всіх натягаю. Послання до Ефесян 5, вірш 3-5. Розпуста і усяка нечистота та захланність, щоб і не згадувались між вами, як це й личить святим. Так само соромність чи балачки безглузді, порожні жарти, бо непристойне, а радше дякуйте Богові. Бо знайте, що жодний розпусник, чи нечестивий, чи захланний, що є ідолослужитель, не матимуть спадщини у Христовім і Божім царстві. Тут ми вже багато на ту тему говорили, на тему розпусти. Було сказано дуже багато. І цей уривок ще одне підтвердження, що тримати своє тіло і розум, і серце в чистоті насправді дуже-дуже важливо.
Так, ну мені дуже той уривок теж сподобався, його можна ще так деталізувати. Дивися, там дуже класно. А я не можу пропустити уривок, вибачай. От, наприклад, як були там такі жарти, та, не говоріть пусті розмови і от якісь жартів нехай не буде між вами. Що Господь говорить, та, дівчино, якщо ти попадаєш в таку компанію, де є такі пусті розмови і такі навіть пошлі жарти, а як зараз модно в сучасному світі? Чим пошліший жарт, тим крутіше, тим більше всі сміються і тим воно гарніше. А Господь каже, не будьте в таких компаніях, бо там же не знайдете такого чоловіка гідного, ну, для вашого життя, так, чи жінку, яка підтримує такі пусті розмови. Тому Господь нам вже розказує навіть, як собі компанію обирати, так, де, з якими бути, а з якими не бути. Ну, це теж дуже гарно.
Так.
Ну, і він багато там перелічив, що не має бути в тій компанії.
Ми всі послання на всі уривки обов'язково залишимо в описі. Наголошуємо на тому, що ми не богослови, ми не навчаємо уривками, ми тільки роздумуємо над ними. І заохочуємо кожного також після відео зайдіть, кожен уривок можете вибрати один в день, думайте над ними, бо насправді всі ці уривки є дуже глибокі, і над кожним з них можна роздумувати дуже багато. Дуже багато вони нас вчать, дуже багато показують нам правди і істини. І ці рекомендації – це справжні перли, справжні діаманти. Це така інструкція, яку ми можемо взяти і користуватися для того, щоб бути щасливими.